4 мегапікселя не завжди є одинакові камери по зображенню і по чіткості, навіть якщо це буде одинакова фокусна відстань. Як би я не долюблював iMOW і як би я любив EZVIZ, в цьому випадку дві 4 мегапіксельні камери, дві мають 2,8 фокусну відстань, але оця реально показує класно, а оця показує значно гірше, відверто вам скажу. Але якщо вони використовують більше, використовуються в ліфтах, в під'їздах і так далі. Це, ну, от така історія. Хоча вони також є зовнішні. Для аналітики, звісно, я би радив оцю. Для чіткості я би радив більше оцю. Але на заміну цим двом камерам зараз появляється оця. І вона вбиває і одну, і другу. Цього тижня попробую зробити, як вона по факту бачить, бо це теж є 4 мегапікселя. Якщо вона буде бачити як iMOW, буде топ. Якщо буде бачити як EZVIZ, ну то ліпше вже EZVIZ. Він деш... Хоча там ціна плюс-мінус та сама. Коротше, така штука. От 4 і 4 мегапікселі, але зображення реально інше.